Вітаю! Сьогодні повертаємося до складної теми 8 класу «Відокремлені члени речення». Під час заняття ми з вами повторимо теоретичний матеріал, а саме правила, за якими у реченнях, ускладнених відокремленими членами, розставляються розділові знаки. А також на практичних завданнях удосконалимо свої вміння правильно вживати розділові знаки у таких реченнях. Для того, щоб вам легше було орієнтуватися в теоретичному матеріалі, а саме в прикладах речення з відокремленими членами, я визначила різні другорядні члени речення різним кольором – означення, прикладку, додаток і обставину. До прикладів ми з вами повернемося трошки пізніше, а зараз зупинимося на тих правилах, основних правилах, за якими розставляємо розділові знаки при відокремлених членах. Чому така складна тема? Ну, справа в тому, що якщо звертання, вставні слова, однорідні члени речення вивчалися в 5 класі, то в 8 класі вже якась база є щодо цього. Стосовно відокремлених членів речення, лише про дієприкметниковий і дієприслівниковий зворот ми з вами знали з 7 класу. Тому тут і, звичайно, те, що база не така міцна, як у звертаннях, вставних словах, однорідних членах речення. Далі дуже великий обсяг матеріалу, тому що 4 другорядні члени речення, різні правила, і ще ускладнює теорію те, що із різних правил є дуже багато винятків, нюансів якихось, тобто усе це накладається і таким чином відокремлені члени речення – складна тема у 8 класі. Зараз за допомогою схем повторимо правила про розстановку розділових знаків в реченнях з відокремленими означеннями і прикладками. Через те, що прикладка є різновидом означення, значить і правила збігаються. Те, що відомо з 7 класу. Якщо відокремлене означення або прикладка знаходяться після означуваного слова, то вони в реченні обов'язково відокремлюються комою, якщо це кінець речення, і з обох боків, якщо це середина речення. <clears throat> Якщо відокремлене означення, виражене прикметниковим або дієприкметниковим зворотом, знаходиться перед означуваним словом, перед ним, після нього перед означуваним словом кома не ставиться. Але у нас з вами бувають такі моменти, коли відокремлене означення, виражене дієприкметниковим чи прикметниковим зворотом, знаходиться перед означуваним словом, а кома в реченні є. Це примітка з цього правила. Якщо відокремлене означення несе на собі додаткове значення причини, і ми можемо поставити питання «чому» і дати відповідь, перефразувавши це відокремлене означення, тоді зрозуміло, що кома буде навіть перед означуваним словом.
Ці правила стосуються як означення, так і прикладки. Далі ще одне правило, друге, яке стосується і означення, і прикладки. Тоді, коли означуване слово є не іменником, а особовим займенником у початковій формі, тобто в називному відмінку, або в непрямих відмінках. Я, ми, ти, ви, він, вона, воно, вони, особовий займенник. Якщо або відокремлене означення, або відокремлена прикладка стосується саме цього особового займенника в реченні, то обов'язково відокремлюється комою. І неважливо, яке місце вона займає стосовно особового займенника в реченні. Вона може йти, прикладка, або відокремлене означення, можуть йти перед особовим займенником, можуть розташовуватися після нього. Розділовий знак все одно буде. І ще одна примітка до правила. Якщо відокремлене означення, найчастіше це непоширені означення, їх цілий ряд, низка може бути, тобто це слова окремі, прикметники або дієприкметники, знаходяться після означуваного слова в безпосередньому кінці речення, а також якщо це прикладка, яка знаходиться безпосередньо в кінці речення після означуваного слова, відокремлюється в реченні тире. Точно так же тире буде відокремлене означення, неузгоджене, яке виражене інфінітивом, неозначеною формою дієслова. Ну, от тепер ми можемо з вами, повторивши основні правила про означення і прикладку, розглянути ці правила теоретичні на прикладах. Самі на себе дивляться ліси, розгублені від власної краси. Ліна Костенко, давайте трохи поезію Ліни Костенко привнесемо на наш сьогоднішній урок. Розгублені від власної краси – це відокремлене означення, виражене дієприкметниковим зворотом. Розгублені дієприкметник плюс залежні від нього слова. Ліси – це означуване слово. Дієприкметниковий зворот знаходиться після означуваного слова іменника в реченні, тому відокремлюється комою. Зачарований вродою цариці, зодчий вирішив утілити ту красу в будові у її оздобленні. Зачарований вродою цариці. Відокремлене значення виражене дієприкметниковим зворотом, знаходиться перед означуваним словом зодчий і зазвичай комою не повинно відокремлюватися, але тут воно несе на собі додаткове значення причини. Чому зодчий вирішив утілити ту красу в будові, у її оздобленні? Тому що він був зачарований вродою цариці. Третій приклад. На ослику лежав почесний обов'язок. Який почесний обов'язок? Привозити пошту. Чому тут у нас з вами тире, а не кома? Тільки що говорили про це. Якщо до складу означення входить інфінітив, неозначена форма дієслова, ось він, привозити, тоді тільки тире. І приклади із прикладками. Часом над горами встає веселка, різнобарвний стовп світла. Це різнобарвний стовп світла – це прикладка, поширене, виражена словосполученням, знаходиться після означуваного слова в безпосередньому кінці речення, тому тут тире.
Друге речення. Ганна, а хто вона Ганна? Молодиця рум'яна та білолиця, вправно орудувала дерев'яною лопатою, саджаючи в піч хліб. Саджаючи в піч хліб – це відокремлена обставина, про неї поговоримо, повернемося тоді, коли будемо розглядати правила саме з нею. А нас зараз в цьому реченні цікавить відокремлена прикладка. Знаходиться після означуваного слова, вираженого іменником власною назвою. Всередині речення з обох боків відокремлюється комою. І те, про що ми з вами говорили, про особовий займенник, тут прикладка знаходиться перед ним, а нам усе одно, яке місце прикладка займає стосовно особового займенника в реченні. Вона в будь-якому разі буде відокремлюватися, як і означення, якщо буде подібні ситуації. Солідна віком і творчою практикою людина, він міг оцінити спроби початківця. Він, а хто він був? Солідна віком і творчою практикою людина. Так, з цим з прикладами розібралися і повертаємося знову ж таки до нашого теоретичного матеріалу. Про додаток нам відомо те, що він завжди відокремлюється комою. Ми потім глянемо на приклад, який у нас там зазначений, записаний. Ось, тобто на початку, всередині або в кінці речення додаток є обов'язковим, на ньому зупинятися не будемо. Далі, що стосується відокремленої обставини, то вона може виражена бути дієприслівниковим зворотом, одиничним дієприслівником і може бути виражена спеціальними прийменниками з іменниками, тобто прийменниковою іменниковою конструкцією. Якщо вона виражена прийменниковою іменниковою конструкцією, наприклад, прийменник незважаючи на плюс іменник в непрямому відмінку, або дієприслівниковим зворотом, завжди відокремлюється, де б не знаходилося в реченні, на початку, середині або в кінці. А ми з вами зупинимося на ось тому правилі, коли дієприслівник одиничний і коли обставина не буде відокремлюватися, тобто умови невідокремлення обставини. Якщо обставина виражена одиничним дієприслівником, він знаходиться після дієслова присудка в реченні, в безпосередньому кінці речення, відповідає на питання як, яким чином, кома при ньому не ставиться. І точно так же кома не ставиться тоді, коли фразеологізмом, фразеологічним зворотом виражена обставина в реченні. Тобто дієприслівниковий зворот, він же фразеологічний зворот, комою теж не відокремлюємо. Ну і тепер саме ці правила пропоную розглянути на конкретних прикладах. Спочатку про додатки, просто приклад. Іншого виходу, окрім утечі, у друзів не залишилося. Окрім утечі, додатки вводяться в речення за допомогою спеціальних прийменників. Ну, ось серед них найчастіше вживаються синонімічні прийменники окрім, опріч, крім і так далі. Можуть бути інші прийменники.
І обставини. За хвилину діти з галасом ускочили у виноградник, випереджаючи матір. Випереджаючи матір, обставина виражена в цьому реченні дієприслівниковим зворотом. Дієприслівникові звороти 7 класу знаємо, завжди відокремлюються комами. У нас кома в реченні наявна. Ведмедиця, незважаючи на біль, знову кинулася на Мирославу. Незважаючи на біль, відокремлена обставина виражена прийменниково-іменниковою конструкцією, незважаючи на прийменник, біль, іменник, всередині речення такі конструкції завжди відокремлюються, як і дієприслівникові звороти комами, у нас з обох боків точно так же коми є. І третє речення. Я був молодий, здоровий і міг працювати, не втомлюючись. Не втомлюючись, якраз приклад тієї обставини, яка не буде відокремлюватися, тому що знаходиться у кінці речення, відповідає на питання, яким чином, не втомлюючись, і знаходиться після присудка. Міг працювати. Коми немає. І хочу одразу тут же приєднати, ну, нібито ми б могли замінити це, не втомлюючись, якимось із фразеологізмів, і теж кома не буде ставитися. Фразеологічний зворот, він же дієприслівниковий зворот, кома не буде ставитися. Наприклад, не покладаючи рук. Я був молодий, здоровий і міг працювати, не покладаючи рук. Не покладаючи рук, тобто невтомно, можна замінити одним словом цей фразеологізм, комою відокремлюватися не буде, тому що це не буде відокремлена обставина, це буде звичайна обставина. Ми розглянули теоретичний матеріал з прикладами, з усім, і тепер можемо переходити до відпрацювання практичних навичок. Перше завдання елементарне, у нас записано декілька речень, це не текст, це окремі речення. Нам треба в цих реченнях розставити розділові знаки, визначити, чим ускладнене це речення, яким відокремленим членом, а можливо не тільки відокремленим членом, і чому ми з вами повинні поставити той чи інший розділовий знак на основі тих теоретичних відомостей, які ми з вами сьогодні повторили. Перше речення. Декілька ажурних сніжинок перетворилися на ніжні квіти підсніжника, провісника тепла, символ сподівань на краще майбутнє. Ви можете зупиняти відео, виконувати завдання, працювати в тому темпі і в тому форматі, в якому вам зручно. В цьому реченні нам слід поставити тире після означуваного слова підсніжника. Зараз ми його виділимо, щоб одразу видно було. Через те, що провісника тепла, це перша прикладка, символ сподівань на краще майбутнє – це друга прикладка, тобто речення ускладнене однорідними, відокремленими, поширеними прикладками. Між ними безсполучниковий зв'язок, тому коми стоять.
А правило наше таке. Якщо прикладка відокремлена, виражена словосполученням, знаходиться в кінці речення, безпосередньо після означуваного слова, то найчастіше вона відокремлюється тире для того, щоб відрізняти її від однорідних членів речення. Далі, наступний момент. Здається, ґрунт у весняному лісі покрився якоюсь тонкою білою скатертиною, зітканою з безлічі дзвоникоподібних квіточок. Ну, по-перше, ми відокремимо слово «здається», це вставне слово, яке вказує на невпевненість в тому, про що ми повідомляємо. Минулого заняття ми з вами повторювали розділові знаки в таких ускладнених реченнях. Але нас цікавить для сьогодні відокремлені члени речення, тому повертаємося до них. І після слова «скатертина» нам треба поставити кому, тому що скатертина – це означуване слово, скатертиною якої зітканою з безлічі дзвоникоподібних квіточок. Це відокремлене означення, виражене дієприкметниковим зворотом. Дієприкметник зітканої з безлічі дзвоникоподібних квіточок, залежні слова. За правилом, яке ми з вами сьогодні повторювали. І третє речення. Вовк обійшов навколо сарая і, обравши зручне місце, почав розривати лапами сніг. Так, в цьому реченні нам слід з обох боків відокремити обставину, обравши зручне місце, яка виражена дієприслівниковим зворотом. Ми з вами знаємо, що дієприслівникові звороти, де б не знаходилися в реченні, якщо вони не є фразеологічними, відокремлюються. Обравши зручне місце, це відокремлена обставина. Тут ми не виділяємо ніяких означуваних слів, тому що означувані слова поєднані тільки з означеннями і з прикладками. Ось такий момент. Зупинимося ще на декількох орфограмах, тому що їх повторюємо дуже рідко. Справу маємо в 8-9 класі більше із синтаксисом, пунктуацією, тому орфографія якось відходить на другий план. А вона не повинна бути на другому плані, вона повинна бути на першому плані, як і пунктуація, тому що це теж обов'язковий елемент орфографічної норми, грамотності нашої. Тому якраз ми з вами на це звернемо увагу. Слово «провісник». В цьому слові відбувається спрощення в групах приголосних, вість, але провісник. Буква Т у нас не пишеться, тому що ми не вимовляємо звук, який вона позначає. Далі, наступний момент. Те, що стосується дієприкметника. В сьомому класі ми вивчили за орфограму про одну букву «Н» у пасивних дієприкметниках. Дуже часто люди роблять помилку через вплив російської мови. У російській мові ці дієприкметники пишуться з двома буквами «Н». Але ми з вами вивчаємо українську мову, тому давайте писати правильно.
І ще один момент, слово «сарая». В шостому класі ми вивчали складну орфограму про правопис закінчень «ая», «ую» в іменниках другої відміни чоловічого роду. І знаємо, що ті іменники, які означають назви будівель і їхніх частин, пишуться закінченнями «у» або «ю». Слово «сарай» – це теж будівля, але це слово виняток, воно пишеться із закінченням «я», «сарая». Точно так же слова винятки «млин», «млина» і «хутір», «хутора». Це слова винятки, треба запам'ятовувати. І ще один момент. Нещодавно, на початку 9 класу, ми повторювали обов'язковий матеріал, який нам знадобиться в 9 класі про граматичні основи. Хотілося б звернути увагу на «почав розривати», тобто на цей присудок. Тут у нас два однорідних члени речення, обійшов і почав розривати. Це складний дієслівний присудок, тому що підпадає під формулу допоміжне дієслово, яке вказує на перебіг процесу, плюс інфінітив. Дуже часто люди плутають і кому ставлять не перед дієприслівником зворотом, а перед «і». Хочу одразу застерегти, тому що якщо ми з вами замалюємо <clears throat> схему розстановки, схему зв'язку між однорідними членами речення, то ми побачимо, що сполучник «і» поєднує два однорідні присудки – обійшов і почав розривати. Сполучниковий зв'язок кому немає, а ми відокремили з вами саме обставину, виражену дієприслівником зворотом. Тому якщо у вас є сполучник «і», то будьте обов'язково уважними, зважайте на те, що ж приєднує сполучник «і». Чи це буде частина складного речення, тобто інше просте речення, тоді кома обов'язково буде перед нею, або це однорідні члени речення. Друге завдання, яке дуже частим гостем є на мультипредметному тесті після 11 класу. Це на відповідність, і у нас треба увідповіднити відокремлений член речення з прикладом уживання його в реченні. Перелічені всі відокремлені члени, які ми з вами сьогодні повторювали вже, це означення, прикладка, додаток і обставина. У мене вже підготовлені цифри, ви можете підготувати їх у себе, зупинити відео, попрацювати із цим завданням і потім повернутися для того, щоб перевірити правильність виконання. Ми перевіряємо. Отже, відокремлене означення у нас міститься у позиції D. Власне, це і є шмат степу, самою природою відділений колись від материка, подарований морю. Визначимо спочатку означуване слово, щоб його видно було, і далі самі Відокремлені члени речення. Так, ви не помилилися, тому що у нас тут з вами два відокремлених означення. Самою природою відділений колись від материка. Це перше означення, виражене дієприкметником зворотом подароване морю, це друге означення. Між собою вони однорідні. Поширені означення, виражені дієприкметником зворотом. Знаходяться після означуваного слова в кінці речення, відокремлюються комами. Перше знайшли. Друге відокремлена прикладка. Знаходиться у нас під буквою В. Ось вона ця буква, ми зараз її сюди припишемо і попрацюємо з цим реченням. Найліпше же для сивоока видавався Ярило. Це означуване слово. А хто був цей Ярило? Господар усього, родючого і плодючого. Оце у нас поширена прикладка, виражена словосполученням. Знаходиться після означуваного слова, відокремлюється комою, інколи тире. Ну, тут автор захотів кому поставити. Тому ми з вами точно так же приймаємо як той знак, який поставив автор. Далі відокремлений додаток. І це у нас варіант А. Ніхто того не чує, не знає, не бачить, опріч Марка маленького. Сьогодні ми говорили з вами, згадували прийменники, які приєднують відокремлені додатки. Серед них якраз низка синонімічних прийменників, окрім, крім, опріч і так далі. Ось у нас якраз і є тут такий прийменник. І врешті-решт відокремлена обставина – це у нас варіант Б. Отак сплелись життя і пісня, переливаючись в одне. Переливаючись в одне, це відокремлена обставина, виражена дієприслівниковим зворотом. Дієприслівникові звороти відокремлюються скрізь комами. У нас в кінці речення комою теж відокремлений. І варіант Г залишився у нас непотрібним для відповіді, через те, що це звичайне речення двоскладне, що вишивка – це підмет, один із видів мистецтва – це присудок. Тире може бути не тільки при відокремленому означенні або прикладці, воно може бути точно так же між головними членами речення. На одному з минулих занять ми з вами на цьому зупинялися. Наступне завдання. Що може найкраще допомогти людині засвоїти матеріал, як не творчість? І ось такі завдання сьогодні покликані якраз на те, щоб ми і напрактикувалися правильно вживати розділові знаки, і трохи працювали творчо. Отже, сьогодні ми вже говорили, що якщо означення або прикладка пояснюють особовий займенник, вони обов'язково відокремлюються комами. І ось в третьому завданні нам треба ввести до речення прикладки, тобто розшифрувати, кому мені, хто ми, хто вона і так далі. Це можуть бути різні прикладки. Подумайте, придумайте. Просто для прикладу мені, а кому саме.
А людині 21 століття, наприклад, небайдужа доля планети. Людині 21 століття – це прикладка, виражена словосполученням, дає другу назву і ознаку одразу особовому займеннику, де б не знаходилося стосовно особового займенника в реченні, завжди відокремлюється комами або комою. У нас після особового займенника. Друге речення. На сцені фестивалю з'явилися ми. Придумайте, хто це ми, допишіть, або можете разом із нами дописати. Наприклад, ми, а хто ми? Учасники молодіжного гурту. Відокремлена прикладка, пояснює особовий займенник, відокремлюється комою. Сьогодні про це вже неодноразово згадувалося. І тепер ми трошки змінили місце розташування відокремленого члена речення. Тепер нам треба його на початок речення вивести. Вона взяла участь у флешмобі. Хто вона? Наприклад, активна ініціативна людина, вона взяла участь у флешмобі. І знову ж таки, ми змінили місце розташування прикладки, але розділовий знак залишився той же – кома. Тому що якщо відокремлене значення або прикладка стосується, пояснюють займенник особовий, вони завжди відокремлюються комами. Четверте завдання пов'язане з уточнювальними відокремленими членами. Є і такі, уточнюється будь-який член речення, ну, найчастіше обставини. Обставини часу і обставини місця. І от тут у нас з вами два речення, точно так же, як і в попередньому завданні, треба ввести уточнювальні елементи, тобто розшифрувати, конкретизувати значення слова завтра, значення слова тут. Завтра, а де саме завтра, коли саме відбудеться сеанс психологічної підтримки казкотерапія, і тут, де саме ви відчуєте потужну силу креативу, станете впевненими в собі. Завтра ви можете конкретизувати, у який день тижня, наприклад, у суботу. Або конкретизувати за допомогою дати завтра, 16 вересня 2023 року, ось завтра, а коли саме, о 15 годині, ну таке інше. Відбудеться сеанс психологічної підтримки казкотерапія. Уточнювальні елементи завжди приєднуються після слова, яке уточнюють, ось, і відокремлюються точно так же розділовими знаками. Всередині речення з обох боків, в кінці речення з одного боку. Далі тут, а де саме? У дружньому колі, у колі співрозмовників, Ось, наприклад, ви відчуєте потужну силу креативу, станете впевненими в собі. Наступне завдання теж творчого характеру. Ви бачите звичайне двоскладне речення, і ми з вами повинні його ускладнити, ввести до нього відокремлені означення, відокремлені обставини. А перше речення: стежка бігла в глибочинь лісу. Сюди кому хочеться, значить, відокремлене означення, кому хочеться відокремлену обставину, як завгодно. Ну, можна і те, і те. Стежка, наприклад, то щезаючи у траві, то виринаючи, бігла в глибочинь лісу. Якого лісу, наприклад, і ще один введемо. Завмерлого на обрії. То щезаючи в траві, то виринаючи, відокремлені обставини. Одна виражена дієприслівниковим зворотом, інша однорідна обставина виражена одиничним дієприслівником, але він не в кінці речення знаходиться, тому все з ним нормально відокремлюється, як і дієприслівниковий зворот. І у нас в реченні ще є дієприкметниковий зворот, який виражає собою відокремлене означення, знаходиться після означуваного слова, теж відокремлюється комами. Далі, ще одне речення: дзвінка пісня лилася вулицями села. Ось. Ну, можемо сюди, знову ж таки, кому хочеться ввести дієприкметниковий зворот, який буде як представник відокремленого значення, хтось дієприслівниковий зворот або одиничний дієприслівник, тобто, як ви хочете, більш за все. Наприклад, дзвінка пісня лилася вулицями села, викликаючи захоплення у слухачів. Наприклад, ми з вами ускладнили речення, увівши до нього дієприслівниковий зворот, він же відокремлена обставина. Дієприслівникові звороти, якщо вони не фразеологічні звороти, завжди відокремлюються комами. Отак, за допомогою творчих завдань найкраще відпрацьовувати пунктуацію в простих ускладнених реченнях. І ще один моментик, як підсумок. У чотиривірші Можна пригадати усі ті кроки, які ми з вами сьогодні робили на уроці. Відокремлені члени гідні поваги, акцентують на чомусь нашу увагу. Хто мову вивчає, тому відомо. Виділяють тире їх, частіше коми. Дякую за вашу увагу, за те, що приділили час на сьогоднішнє заняття. Сподіваюся, що всі зауваги, які ви протягом заняття почули, допоможуть вам краще опанувати складну тему, просте ускладнене речення, речення з відокремленими членами. Бережіть себе, на все добре, до нових зустрічей!